Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас! Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. На варті миру та безпеки Збройним силам Республіки тридцять чотири роки. Реабілітаційних центрів для дітей з інвалідністю має бути більше. На нараді у президента підбили підсумки перевірки корекційних закладів. Протокол у міліції та урок історії від правоохоронців. Іноземні туристи заїхали на меморіал на автівці задля гарного кадру. Перші погони суворовцям новобранці Т С В У отримали посвідчення. Збройним силам Придністров'я тридцять чотири роки. Все почалося в дев'яносто першому. Тоді створили Республіканську гвардію. Сьогодні в Палаці Республіки зібралися захисники різних поколінь. Всіх привітав президент Красносельський.
Я горд за Приднестровскую
Я гордий Придністровською армією. Я бачу в Придністровських збройних силах надійний щит нашої батьківщини. Щит, не меч, а саме щит. Ми вчимося захищати нашу державу, наш народ. І багато для цього зроблено останнім часом. Йдеться про формування нормальної матеріально-технічної бази, повноцінного навчання особового складу, викорінення усіх недуг, які мали місце бути у збройних силах.
Учасники заходу вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих захисників вітчизни. Про історію створення республіканської армії, її становлення, розвиток і досягнення нагадав глава оборонного відомства.
Армия развивается и совершенствуется.
Армія розвивається та вдосконалюється. Сучасні реалії показують, що тільки боєздатний, монолітний і злагоджений військовий колектив здатний вирішувати завдання щодо забезпечення оборони та безпеки країни. Наші збройні сили йдуть в ногу з часом і переймають передовий досвід ведення сучасних бойових дій.
Найкращим військовослужбовцям вручили чергові військові звання, державні нагороди, грамоти, листи подяки. Ну а на завершення – святковий концерт. Сьогодні у Суворовському училищі сімдесят новобранців отримали свої перші погони та посвідчення. Вручення пройшло напередодні Дня Збройних сил Придністров'я. Міністерство оборони завтра виповнюється тридцять чотири роки.
Гліб сьогодні отримав свої перші погони Суворовського училища та посвідчення. Каже, що пішов по стопам дідуся та старшого брата, який теж вчиться в Суворовському училищі.
Чувствую
Відчуваю гордість за те, що зараз отримую погони. Бути суворовцем для мене – це батьківщину захищати, відчувати перемогу над собою, що в цих військах, що витримав цей шлях.
А це Коля, він теж продовжує династію. Його брат в цьому році закінчив Суворовське училище. А ще, розповідає, його дідусь теж був суворовцем.
Я з дідусем ще з трьох років говорив про це і все-таки вирішив вступити. Це гордість носити погони.
Сьогодні в Суворовському училищі посвідчення і погони отримали близько сімдесяти новобранців. Всі вони пройшли двотижневий курс молодого суворовця, вчилися азам військової справи, жити за статутом і розпорядком. Посвідчення вручили напередодні Дня Збройних сил Придністров'я. Завтра відомству виповнюється тридцять чотири роки.
Дуже хвилююче, щороку ми з дві тисячі сімнадцятого приймаємо у своє братство суворовців, у нашу велику сім'ю. І, звичайно, за вісім років нашого становлення училища відбулося шість випусків. У цьому строю також є випускники Тираспольського суворовського училища, і вони з гордістю носять вже офіцерські погони. Я бажаю вам удачі, вітаю нашу республіку з тридцять п'ятою річницею утворення і, звичайно ж, Збройні сили, які зараз стоять на сторожі і захисті наших рубежів.
На завершення урочистостей військовий священник окропив суворовців святою водою.
Напередодні два туристи заїхали на іномарці на столичний меморіал слави. Вічний вогонь і меморіальні плити їм були нецікаві. Захотіли зробити фотографію на тлі танка. Міліція відреагувала відразу. Що було далі, розповімо.
Тирасполь – меморіал слави. другого вересня сотні людей прийшли на парад до тридцятип'ятиріччя Придністров'я. До могил воїнів-визволителів поклали квіти. А це вже третє вересня. Відео з камер спостереження. Порше заїжджає прямо на меморіал, до вічного вогню та плит з іменами загиблих героїв. Водій позує на тлі танка, його супутниця фотографує. Міліція відреагувала одразу.
Ми не знали, що не можна. Я знала, що там священне місце, але я не знала, що там не можна їздити машиною.
Так, двадцятишестирічна дівчина із Молдови пояснила свій вчинок. Анна Марія живе у Дубаї. До нас у Придністров'я приїхала з другом Джуліаном. Він родом із Німеччини. Джуліан хотів зробити фото на згадку про Придністров'я. Каже, пішки йти не захотіли, під'їхали на авто. Підсумок протоколу міліції та урок історії. Для туристів провели екскурсію меморіалом. Розповіли, де вони були та чию пам'ять образили.
Это танки состава седьмого механизированного корпуса.
Це танк зі складу механізованого корпусу. Влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року брав участь у звільненні Молдови. У січні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року екіпаж цього танка повністю загинув. Хлопець Борис Сергєєв був командиром цього танка. Він похований тут, на меморіалі слави. І ще інші офіцери танкового корпусу теж тут.
Туристам розповіли, хто лежить під цими плитами. Пам'ятні місця – це не фотозони. Поїздка до Придністров'я для них виявилася не лише цікавою, а й пізнавальною.
Фамилии бойцов. Сколько здесь строчек? Эти все люди здесь лежат.
У Придністров'ї туристам раді. Ми маємо багато гарних місць, але поважати пам'ять загиблих – обов'язок як у нас, так і в будь-якій іншій країні. Анна Марія та Джуліан поїхали. Захочуть повернутися – ласкаво просимо. Головне – з повагою.
У будівлі Бендерського дитячого садка номер сім можуть відкрити центр реабілітації для дітей з важкими формами інвалідності. Про це говорили на нараді у президента. За дорученням глави держави спеціальна комісія перевірила установи соціального спрямування. Всього двадцять один заклад. Сьогодні доповіли про результати інспекції.
Вихованці корекційних установ, дитячих будинків та шкіл-інтернатів республіки живуть у комфортних умовах. Результати перевірки озвучують члени комісії на нараді у президента. Інспекцію провели за наказом глави держави. Виняток – Парканська школа-інтернат та Бендерський психоневрологічний інтернат для жінок. Тут потрібен ремонт.
Проверка прошла.
Перевірка пройшла, були виявлені ті чи інші порушення, можливо, недоробки. Треба обговорити питання, які стосуються системи корекційних установ, і ухвалити рішення. Бракує центрів для дітей з важкими формами інвалідності. Бендерська установа переповнена. У Тирасполі такої немає взагалі. Президент запропонувати використовувати будівлю Бендерського дитсадка номер сім. Комісія огляне корпус і зробить висновки.
Мы фиксировали все факты.
Ми фіксували усі факти, деякі не дозволяють нам залишатися байдужими. Як приклад, на великий жаль, в більшості інтернатів вихованці не отримують необхідної підготовки для побутової адаптації. У багатьох установах немає навіть умов для практичного навчання. В одному інтернаті запитали, де діти вчаться готувати. Нам відповіли – у комп'ютерному класі. В результаті випускники виходять з інтернату, не вміючи справлятися з простими завданнями, і залишаються повністю залежними від держави. Президент доручив переглянути навчальний план. Побутові і трудові навички необхідно прищеплювати з раннього дитинства, вважає Вадим Красносельський.
Насчет бытовой реабилитации.
Щодо побутової реабілітації треба підійти повністю по-іншому, з нормальним плануванням усіх вікових груп і в усіх установах. Ще одне доручення глави держави – мінімум раз на рік вихованців мають оглядати лікарі.
У Дубосарському центрі реабілітації особливих дітей розпочався новий навчальний рік. Напередодні у закладі було свято. Визначали день народження освітнього закладу. Побувала на заході і наша знімальна група.
Дубосари – центр реабілітації особливих дітей. Навчальному закладу дев'ятнадцять, а рівно п'ять років тому тут відкрили нову будівлю. Звели з нуля за програмою фонду капітальних вкладень.
Действительно, это первый.
Це перший і поки єдиний соціальний об'єкт, побудований з нуля в місті Дубосари. Це центр добра. І хвилі цього добра розходяться по всьому нашому місту і району, по всій республіці.
У свято для дітей ігри провели флешмоб, декламували вірші. Цього року тут навчатимуться майже півсотні дівчаток та хлопчиків з Дубосарського та Григоріопольського районів.
Пусть в ваш дом не заглянет ненастье, и, и, и болезнь дорог не найдут. Пусть желаем здоровья и счастья. И спасибо за добрый ваш труд.
Світлана Кудик на святі разом із сином Євгеном. У нього аутизм. Центр відвідує п'ять років.
Мы очень ждали, когда начнется.
Ми дуже чекали, коли почнеться навчальний рік. Провели канікули добре. Сюди ходимо з першого дня відкриття нової будівлі. Наша дитина почала розмовляти. Він не розмовляв. Більш самостійним став, багато чого став розуміти.
До свята подарунки дітям книги і торт, педагогам державні нагороди. Медаль тридцять п'ять років П М Р вручили директорці Центру реабілітації Світлані Завтур. До речі, саме вона розробила програму навчання для дітей з діагнозом аутизм.
Планы большие, планы красивые.
Плани великі, все, що ми робили, будемо продовжувати. Все спрямоване на розвиток наших дітей. Ми другий рік вже працюємо за програмою для дітей з аутизмом. Цього року розробили вже другий модуль для дітей, які переходять на другий щабель.
Вже сьогодні у центрі розпочалися заняття і підготовка до фестивалю творчості особливих дітей «Цвітік-сіміцвітік». Цього року він пройде десятого жовтня.
Від операцій на серце до нейрохірургії та екстракорпоральне запліднення. У Придністров'ї вже восьмий рік працює державна цільова програма. За нею придністровці проходять лікування за кордоном. Все коштом бюджету П М Р. Тільки цього року врятували понад шістсот людей. Більшість з них – кардіопацієнти.
Всього з гострим коронарним синдромом тільки у цьому році госпіталізували понад триста осіб. сорок дев'ять отримали кваліфіковану допомогу заміни кардіостимуляторів, у тому числі і в екстреному порядку, за межами країни. Все за рахунок бюджету Придністров'я. Дорогі операції, ліки, аналізи, процедури і не тільки.
На базе Министерства здравоохранения.
На базі МОЗ приймається рішення про направлення пацієнта на обстеження або лікування за межі країни.
Пацієнт з рішенням їде в клініку, де буде надаватися медична допомога. Обстежується в повному обсязі і вже потім визначається тактика лікування. На лікування за кордоном ми вже кілька разів збільшували ліміт на дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому що пацієнтів все більше, які потребують надання медичної допомоги, особливо високотехнологічної.
За рахунок бюджету республіки рятують не тільки сердечників. За кордоном нашим людям роблять операції на мозку, змінюють суглоби, лікують онкохворих, роблять Е К З.
Есть ряд видов.
Є низка видів медичної допомоги, яку ми не можемо надати з тієї чи іншої причини. Тут питання в доцільності тих чи інших хірургічних втручань. Припустимо, в Російській Федерації є величезний досвід. Ті ж нейрохірурги, які проводять щодня по кілька операцій з видалення пухлин головного мозку. Тут різниця в якості надання цієї медичної допомоги. У нас є фахівці, обладнання, але таких пацієнтів мало. Тому в даному випадку ми вибираємо купити цю послугу за межами, і ми це робимо або в Молдові, або в Росії.
За минулий рік врятували близько дев'ятисот придністровців. Для порівняння, у двадцять третьому таку допомогу отримали близько восьмисот сімдесяти осіб. У двадцять п'ятому допомогли вже понад шістсот пацієнтам на суму сорок мільйонів рублів. Цього року за держпрограмою на лікування за кордон направили і понад сто дітей. Ознайомитися з умовами участі у програмі можна на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я.
З початку нового навчального року діти стали проводити за книжками та в гаджетах все більше часу. Їхні очі піддаються значному навантаженню. Наразі все більше дітей носять окуляри. Як зберегти зір з дитинства? Далі у сюжеті.
Четыре. Пять. Сейчас вас заколдую, дети. Шесть.
Це не магія, а гімнастика для очей. У четвертому Б математика. Вирішують завдання. Всередині уроку пауза, розминка для очей.
Тепло? Да. Тепло. Приложили глазки закрыли. Пять. Ладошки убрали. Ручки за спину.
Глаза устают.
Очі втомлюються. Подобається, коли на екрані Оксана Павлівна вмикає такі відео. Очі втомлюються на читанні.
Після літніх канікул висидіти на уроках складно. У дітей великі навантаження під час вивчення матеріалів, тому відпочинок необхідний, для очей особливо.
Мы стараемся чередовать динамические паузы.
Ми намагаємося чергувати динамічні паузи, пов'язані зі зняттям загальної напруги, в тому числі і з динамічними паузами, призначеними спеціально для зорового аналізатора, тобто для очей. Діти дуже люблять цей вид роботи і з задоволенням його виконують.
Телевизоры,
Телевізори, комп'ютери, читання лежачи – все це велике навантаження на очі, погіршується зір у дітей. При зоровому великому навантаженні відбувається порушення кровообігу в м'язах органів зору. І тоді швидка стомлюваність і, звичайно, зниження зору.
МОЗ спільно з Міністерством освіти розробили рекомендації для шкіл і дитсадків щодо профілактики хвороб зору.
У детей дошкольного возраста это
У дітей дошкільного віку проводиться у вигляді ігрових форм, є картинки, ігрові заняття. У дітей більш старшого віку – гімнастичні вправи, і вони будуть проводитися під час уроків дві-три хвилини.
Фахівці кажуть, щоб зір не знижувався, потрібно пам'ятати головні правила: читати тільки при хорошому освітленні, менше сидіти в смартфонах, гуляти на свіжому повітрі і харчуватися збалансовано. В кінці року по всій республіці планують провести декаду профілактики порушень зору у дітей.
Під шепіт пензля у Рибниці відкрилася персональна виставка Олени Пімінової. Медсестра за професією п'ять років тому почала писати картини. Художниця впевнена, творчість лікує душу. Подробиці далі.
Від медицини до мистецтва. Олена Пімінова – медсестра Рибницької поліклініки, допомагає лікувати інфекційні хвороби, працює вже чверть століття. А п'ять років тому почала писати картини. Це її дитяча мрія.
Мы врачуем там тела тоже
Ми лікуємо тіла, буває і душі, а живопис дає позитивні емоції. Усю ту любов, яку я туди вкладаю, теж передаю людям. Якийсь сюжет мене надихає, я ці емоції, почуття пропускаю крізь себе і передаю на полотно. Мені хочеться показати іншим те, що я відчуваю.
Олена Пімінова закінчила художню школу, бере і онлайн-уроки, підвищує рівень майстерності. Найперша картина «Метелик», можливо, як символ трансформації в художницю. Свою виставку назвала «Під шепіт пензля».
под шепот кисти. Ну, наверное, потому что для меня
Під шепіт пензля, напевне, тому що для мене це як молитва, а молитву ми промовляємо пошепки. Це якесь таїнство, мій улюблений композитор Моцарт. Пишу під класичну музику, вона мене надихає, вона мене занурює в якийсь особливий стан. Ти входиш у цей потік, де втрачаєш час, простір, якийсь інший вимір.
Зараз в колекції Олени Піменової понад сто робіт. Картини художниці купують і жителі Молдови, Польщі і навіть Америки. В експозиції є придністровські пейзажі і біблійні сюжети. Наприклад, обличчя Христа Олена писала вісім годин поспіль, а на створення цієї балерини надихнула внучка.
эту картину я писала еще в самом
Цю картину я писала ще на самому початку моєї творчості, коли народилася моя внучка Варвара. Коли я її писала, їй було три місяці. І зараз, коли вона виросла п'ять років, я дивлюся на неї, вона так на неї схожа чимось. І вона займається танцями, ходить на танці бальні.
А в сусідньому залі картинної галереї виставка «Незримі мости». Це картини Асоціації художників «Камарта». Виставка триватиме до кінця жовтня.
Осінь настала за календарем, але погода як у липні. За прогнозами синоптиків, вересень буде спекотним і сухим. До кінця цього тижня температура повітря вдень від тридцяти до тридцяти трьох градусів тепла, вночі до п'ятнадцяти. А ось наступного тижня трохи похолодає.
Сам антициклон сместится.
Той самий антициклон зміститься на північ, дещо посилиться і вже з території європейської частини Росії буде нам поставляти більш прохолодну повітряну масу. Тому температура повітря, починаючи з наступного тижня, день буде близько двадцяти п'яти-тридцяти градусів і лише в окремі дні до тридцяти двох, а в нічний час десять-п'ятнадцять градусів.
Зараз дощів майже немає, через це Дністер міліє. Цього місяця побили рекорд. У Тирасполі вода на тринадцять-чотирнадцять сантиметрів нижче, ніж у липні цього року.
В Западной Украине тоже осадков нет.
У Західній Україні теж опадів немає.
Понятно, что если нет осадков, а, а это восемьдесят процентов питания Днестра, то вся его вода формируется именно там.
Зрозуміло, якщо немає опадів, а це вісімдесят відсотків живлення Дністра, тобто вся його вода формується саме там. І якби там були хороші опади, то ми б цих проблем не мали б.
И поэтому, если бы были нет, к нам поступает на территорию даже ниже ГЭС-два, Новоднестровская, именно уже воды.
На нашу територію знову Дністровської ГЕС надходить менше ста кубів води, а це в свою чергу веде до того, що Дубосарська ГЕС теж природно скорочує обсяги скидів.
Сарская ГЭС тоже, естественно, сокращает объемы сбросов.
Наступного тижня ясна і спекотна погода, місцями дощі по всій республіці. Після знову спека до середини вересня. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.